Черга довжиною у сотню людей щодня збирається під стінами Дніпрогазу. Обурені дніпряни вимагають пояснень щодо колосальних рахунків за газ. Невдоволений натовп буквально штурмує компанію газовиків з самого ранку. Тетяна Петрівна приходить сюди другий день поспіль і безрезультатно. За газопостачання у приватному будинку замість звичних двохсот кубометрів їй нарахували вдвічі більше.
Замість тисячі сімсот двадцять приходить сума чотири тисячі дев'яносто п'ять. А в цьому місяці, так як я заплатила тисячу сімсот двадцять, вони відняли. Весь місяць мені названював «Нафтогаз», що я маю борг. І на слідуючий місяць у мене вже шість тисяч.
Звідки взялися такі аномальні цифри, жінка не розуміє, як і більшість у черзі, люди розлючені та вимагають пояснень від Дніпрогазу.
Ідуть угрози. тисяча сімсот п'ятнадцять у вас задолженность. Яка в мене може бути задолженность, якщо в мене всі квитанції ежемесячні? Я плачу ровно по счетчику.
Реальні показники лічильника, кажуть люди, у нових платіжках чомусь не пишуть, відповідати на питання також відмовляються. Додзвонитися до операторів скаржаться нереально, тому люди щодня штурмують головний офіс, утім і це марно.
двадцять хвилин на одну людину, мої хлопці кажуть, що давай же не будемо стояти. Ну, ну що це? Ну треба, щоб було, щоб я міг по телефону, ну вік у нас цифризації, да.
А от у Дніпрогазі кажуть, плутанина з показниками – це ймовірна вина самих споживачів і припускають, люди або передали дані за старими контактами, або ж просто не вклалися в терміни.
Коли е, закінчився період передачі показань з першого по п'яте число, ми вже здійснюємо е, відповідні е, роботи з базою даних і передаємо обсяги спожитого газу на платформу оператора газотранспортної системи. І відповідно на ці обсяги постачальник здійснює нарахування за газ. Якщо вони цього не зробили, здійснюється розрахункове нарахування.
Однак дотримання усіх необхідних умов не гарантія від заборгованості. Олена, приміром, вчасно передала показники лічильника у телеграм-боті. Натомість отримала нову шокуючу платіжку у десять разів більше, ніж попередня.
Ось мені сказали, що ваші показники передано вашому оператору «Дніпрогаз». Але чомусь замість двохсот у мені нарахували тисячу п'ятсот. І рахунок мені прийшов на дванадцять тисяч гривень.
Звідки взялася ця захмарна сума? Аби дізнатися, жінку запросили у славнозвісний центр обслуговування клієнтів, під стінами якого щодня і чергують сотні аналогічних боржників. Вже після скандалу у Дніпрогазі обіцяють, показання скоригують, тоді, ймовірно, і зникнуть борги. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.